Розділ 4. Того самого дня зранку спостерегла Марійка, що в неї знов пропала одна велика курка, і завела голосний лемент. Треба спитати Саву, обізвався Івоніка, що сидів недалеко хати, клепав косу і на всякі нарікання й допити своєї жінки не мав досі жодної відповіді. Він же газдує тепер коло курей. Оноді чув я, як казав, що половик ухопив одну. Вона розсміялася, викривши уста. Прокляті половики тепер пхаються вже аж до курника та хапають кури тоді, як вони сплять. Старий підняв голову і глянув на жінку. Щось більше важного прокинулося в тоні голосу, чим у словах, коли спитав: «Що кажеш, Маріє?» «Кажу, що є й такі половики, що пхаються аж у курник і забирають дріб, а як не будеш вважати, то повиносять вам і інші речі». «Маріє, уважай, що говориш, та й май на увазі, аби ніхто не чув того, що ти говориш», сказав, остерігаючи. «Люди завидують нам. І так, так, усього, а як довідуються, що наш син злодій, будуть із того ще раді. Я знаю, що то Сава все робить, і я йому того не дарую. Від мене він уже дістав свою партику, обізвалася знов жінка. Але то все Рахіра через нього робить, намовляє його до всього, а він лиш виконує те, що вона йому накаже. Оноді здибила я її, як вертала з пляшкою горівки від Мендля. Ти гадаєш, що сказала мені хоч добрий день? Де там? А я ж їй прецінь тітка, її мама, моя рідна сестра. Дивилася, як вовчиця в землю, переходячи коло мене. В неї нечисте сумління, бо ходить і намовляє хлопця до злого. Він продає мій дріб у Мендля і купує горівку та тютюн. Я вже прийшла до тото. Домніка мені се сказала. Вона мешкає там недалеко них і бачить усе та чує. А Домніка розумна і виділа й знає багато. Недурно в місті 10 років служила. Вона розумна, але хитра й фальшива, Маріє, відповів він спокійно і взявся далі клепати свою косу. Вона фальшива? Але я їй ніколи жодного зла не заподіяла. Я з нею добре живу. Врешті вона все знає, що в селі діється. А вона би сього не знала. Сава пересиджує тепер більше у Григорія, як у нас. Колись тутки помагав йому на його винаймленім жебрацькім полі косити, казала мені Домніка. Я вам не хотіла сього казати, але тепер так і скажу.
Михайло працює коло нас, мов чорний віл. Немає супокою, аби все владі утримати. Зривається від рання до вечора, а сей тратить свої дні і свої молоді сили там, для поганця. Вам би побити його зраз, Івоне. Івоніка мовчав, і німе зітхання зняло йому грусть. Він все знав. Він знав багато дечого іншого, чого вона не знала. Недавно, приміром, копав щось у панському городі і украв із шпихліра, що стояв на часок отворений, грубезний ланц. Цей ланц продав відтак старий Григорій жидові на гоппляцу, а він, Івоніка, був саме тоді при тім і пізнав панський ланц. Догадався зараз, відки се походило, але мовчав. Сава ж була його дитина, те все скоїв Сава. Однак що він мав діяти? Сором признаватися таки перед усіма, що ось його син злодій, а з другим злодієм камратує і туманить людей. Бог дав йому двоє дітей, але що по одній стороні було саме добре, вийшло по другій саме зло. А він їх однаково любив обох, вигодував однаково працею своїх рук. Оба були його рідні ріднесенькі діти. Як Михайло піде до рекрутів, і він побачить, що нема кому все кутати, він поправиться. Тепер він ще на Михайла спускається, потішав він жінку і себе самого. Дай Боже, відповіла Марія, але доки він буде держатися сеї гадини, доти буде триматися його зло і лихо. Все я вам кажу, бадіко. Він сміється вже з мого жалю. А то, відай, не смішне, як мама плачеть. Він видить, що мені серце жалю тріскає, що Михайло мусить іти, а він каже: ідіть з ним до жовнірів. Хто йому там подасть груді? Таке він до своєї мами говорить. У нього тверде недобре серце, і Бог би його скарав за його слова. Не проклинай, Марії, успокоював, остерігаючи Івоніка. Він так само наша дитина, як Михайло. Він поправиться. Я вже йому кілька разів казав, та упоминав його, що коли не поправиться, не дістане від мене ні грудки землі. Все, кажу, дам Михайлові. Він все знає. І він знає, що чоловік без землі нічого не значить. Він це дуже добре знає. І видить, що Григорій у селі значить перед людьми. Він змалку був такий упертий, злосливий, тягнула Марія далі своє. Я собі нагадую, все добре. Від дитини нема чого великого надіятись. На те воно й дитина, і до того нема що чіпатися. І ми були колись дітьми, і робили добре і зле. Що хто винен тому, що був дурною дитиною? Я кажу лише, що він уже тоді був непослушний, упертий, і робив своїй мамі все наперекір, як вона приказувала щонебудь. Чи ти слухала все твоєї небіжки мами, Марія, е? Спитав чоловік і усміхнувся, Бог знає чому, вимушено. Ви старі дурні, затріпотала вона нетерпливо. Я говорю про огонь, а ви говорите про воду. Я кажу, що він був уже змалку упертий і злобний. А ви кажете мені, які то змалку були ви, яка я і які були інші. Що мені з того? А дідь одного разу, коли ще був малий, відібрав йому один хлопець, мені здається, молодший брат Тодорики, що відтак помер, нагадуєте собі, відібрав йому сопівку, бо вони все оба разом на толоці пасли товар. Сава не сказав нічого. 4 неділі пізніше зловив великого джмеля і упхав його хлопцеву за ковнір. Як хлопчище заслаб і лежав запухлий, а Саву за те били й сварили та й допитували, чому таке наробив, мовчав, як камінь. Затявся та й мовчав. Видиш, кажу йому, він може й вмерти. Він споглянув лиш по вовчому в землю, зморщив брови, а по якійсь хвилі почав плакати. Плакав, але не сказав ані словечка. А як я приказала піти до хлопця та його мами та перепросити обох, не рушився з місця, неначе закам'янів, так стояв тутки і ніби занімів. Тоді була би я йому з гніву кості поломила. І лише мав щастя, що був усе такий мізерний блідий, інакше бігме була б кості поломила. Та й такий він і тепер, та й тому маю я жаль до нього. Він не був усе такий, як тепер, не слухав тільки свого розуму, Маріє, сказав старий. Лише відколи зайшов у приятельство з Григорієм, вертиться йому плутанина в голові. Ей, він усе був лінивий і упертий, закинула стара знов своє роздразнено. Лінивий, але він не крав і не бокував від праці так, як тепер. Та й, а ви се видите. І скажете йому хіба раз у рік яке слово, прервала вона люто бесіду Івоніки. Якби він вам і хату над головою запалив, ви б набрали води в рот. Я не знаю, що у вас за серце. Ви все лиш добрі та добрі. Лише це одно знаєте ви, як се недобре, Івоніку. Він задержався в клепанні і глянув на неї. Маріє, сказав поважно й докірливо, чи Сава не є так твоя дитина, як Михайло? А чи ти його менше любиш? Чи ти його не вродила? Що ти від мене хочеш? Він молодий і дурний, і підмовлений лихими людьми. Рахіра наробила йому щось, але як то минеться, вона стратить свою міць над ним. Він назад верне до нас. Я його пазю, хоч і мовчу. Мовчи й ти й тримай язик за зубами. Михайло також видить більше, як ти думаєш, а Сава се знає. Довго не буде її триматися, вона нечесна дівчина. А женитися з нею він не буде, бо ж вона його перва сестра. А се ж гріх.
Він знає оце все, і оце все мусить скінчитися. Треба лиш бути терпливим і Бога просити, щоби нас не опустив, щоб і Михайла не опустив. Михайле, Михайле, зойкнула нараз Марія, мов уколена. Дитина моє, серце моє, за що відривають тебе від мене? За що садять у ярмо? Що будемо без тебе діяти? Що пічне земля без тебе? Як те сонечко, так зайдеш ти для нас, а я розіб'юся. Жаль за тобою виссе мою кров і побілить моє волосся. Михайле, Михайле. Він підняв живо голову і глипнув журливо на неї. Чи не товкла знов головою до стіни, коли жаль обхопляв її так нагло, як тепер, коли пригадувала собі розлуку із своїм любимцем, чинилася майже за кожним разом, а вона була вже слаба і немолода. Але сим разом вона не робила того. Вона лише заводила й нарікала, а там, може, й заплаче знов. Похнюпив голову, як перше на груди, зморщив болісно чоло і клепав перед собою дальше мовчки косу, ба ще пильніше. Вона не вмовкала. То зсередини хати, то по надвір'ю прокидався її голос жалісно, все нарікала. Від часу до часу здіймалася її худа права рука і грозила комусь удалині. Відтак настала ніч. Ясна й тиха найшла обох, як спочивали кожне в глибокій тишині в темній хатині, з їдовитим горем у серці, безсонно.